Добрий день, дітки! Скажіть мені, а яка зараз пора року? Ось і настала зима. Холодно і голодно стало птахам. Пригадайте, а як жилося птахам влітку? А як ми називаємо птахів, які відлітають у вирій? Перелітні птахи. А як називаються птахи, які зимують з нами в рідних краях? Зимуючі. Дітки, я хочу запропонувати вам пограти в гру, яка називається «Хто зайвий?». Перелітніх птахів ми посадимо на дерево, а зимуючих – в годівничку. Будьте уважні, будь ласка. Перевірте себе. Молодці, дітки. Прийшла зима, холодна, вітряна, сніжна, і вкрила ковдрою все навкруги, сховала від пташок їжу. Дітки, чи можемо допомогти ми пташкам? Так, вірно, ми можемо підгодовувати їх. Допоможемо пташкам? Тоді пограємо у гру «Назвіть улюблену страву птахів». Перевірте себе. А зараз, мої любі, пропоную скласти розповідь за схемою. Розгляньте уважно схему. Спочатку назвемо пташку. Де мешкає? Який розмір має пташка? Велика вона чи маленька? Який колір пір'ячка? Довжина хвостика? Великий, середній чи маленький? Довжина і форма дзьоба? Короткий чи довгий? Чим харчується пташка? А щоб вам було зрозуміліше, послухайте мою розповідь про пташку, а про яку відгадайте загадку. Цвінь, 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 танцювати йому не лінь, соняшника б ще поклювати і булочку посмакувати. Хто це? Це горобчик. Ось сьогодні ми про нього і розкажемо. Це горобчик. Він живе біля людини і в лісі. Горобчик маленький.
Має пір'ячко сіреньке, хвостик у горобчика коротенький, дзьобик маленький, харчується він зерном або крихтками хліба. Дітки, а тепер самостійно складіть розповідь про таку пташку. Дзьоб міцний, гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Хто це? Ворона. Я чекаю ваших розповідей. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні говорили? А ви піклуєтеся про птахів взимку? Чим ви їх підгодовуєте? А чому треба піклуватися про птахів взимку? Молодці, діти, до нових зустрічей!